Привіт, мої кулінарні друзі! Ви на каналі "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми створимо класичний зимовий медовий кекс з горіхами та родзинками. Цей десерт ідеально підходить для холодної пори року, нагріваючи нас своїм ароматом і неповторним смаком. В багатьох європейських кухнях існують різноманітні варіанти цього рецепту, але сьогодні ми розглянемо найбільш простий спосіб приготування з чудовим смаком. Почнемо нашу пригоду. Для початку давайте підготуємо все, що нам знадобиться. Поставте духовку розігріватися до 180 градусів за Цельсієм і підготуйте форму для кексу. Ідеально підійде форма з отвором посередині, адже вона сприяє рівномірному пропіканню. Щоб підготувати наші сухофрукти, потрібно обшпарити половину стакана родзинок окропом і обсушити їх. Це допоможе їм стати ніжнішими та ароматними. Далі змішайте родзинки з половиною стакана подрібнених волоських горіхів і додайте щіпку борошна, щоб вони краще змішалися з іншими інгредієнтами. Тепер перейдемо до приготування карамелі. Візьміть половину стакана цукру і висипте в сотейник з товстим дном. До цукру додайте половину чайної ложки лимонного соку. Розігрійте суміш на повільному вогні, поки цукор не розчиниться і не перетвориться на карамель, це буде рідка цукрова маса. Дбайливо, тонкою струйкою, влийте стакан теплої води, будьте обережні, адже карамель може бризнути. Дайте трохи покипіти, щоб карамель повністю розчинилася, а потім злийте її в склянку і дайте трохи охолонути. У великій мисці заєднайте половину стакана рослинного масла, 3 столові ложки меду, 1 пакетик ванільного цукру, половину чайної ложки солі та нашу карамельну воду. Тепер, постійно помішуючи, поступово додайте 2 склянки борошна і 2 чайні ложки розпушувача. Замішуйте до отримання консистенції густої сметани. В кінці додайте суміш підготовлених родзинок та волоських горіхів, ретельно перемішайте. Змастіть форму для випікання вершковим або кокосовим маслом, щоб кекс не прилип. Акуратно перелийте тісто у форму і запікайте в духовці протягом 40-45 хвилин. Перевірити готовність можна за допомогою зубочистки, якщо вона виходить сухою, наш кекс готовий. Після випікання дайте кексу охолонути у формі протягом 20-30 хвилин, потім накрийте форму тарілкою і обережно переверніть. Злегка постукайте по боках, щоб кекс вийшов на тарілку. Посипте зверху цукровою пудрою для краси і смаку. Ось і все, ароматний медовий кекс з горіхами та родзинками готовий. Сподіваюсь, що наш рецепт подарує вам безліч приємних моментів.
Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на кулінарні пригоди, залишайте свої лайки і коментарі, адже ваша активність надихає мене на нові кулінарні звершення. До зустрічі у нових відео.